Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному на вулиці Міцкевича зранку 11 листопада сталося ДТП, у якій травмувалася 9-річна дівчинка. За попередніми даними, водійка «Тойоти», 47-річна рівнянка, збила школярку, яка переходила дорогу пішохідним переходом на зелене світло. Дитину з переломом госпіталізували до лікарні. Водійка була тверезою. Слідчі відкрили провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. На Хмельниччині у Красилівській громаді суд засудив пенсіонера до 8 років ув'язнення за вбивство знайомого. Торік у листопаді чоловіки розпивали алкоголь у будинку зловмисника. Між ними виникла сварка. Під час конфлікту господар декілька разів ударив гостя сокирою, від чого той загинув на місці. Наступного дня нападник повідомив сусідці, що знайшов тіло. Але поліцейські швидко встановили справжні обставини події. Суд визнав чоловіка винним у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті, та призначив 8 років позбавлення волі. А на Острожчині 63-річного чоловіка засудили до 5,5 років ув'язнення за ножове поранення односельця. Інцидент стався у квітні цього року в селі Почапки під час побутового конфлікту через давню образу. Зловмисник вдарив чоловіка ножем у живіт, але, на щастя, потерпілого вдалося врятувати. Суд визнав нападника винним у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень і зобов'язав відшкодувати витрати на лікування. До набрання вироком чинності засуджений перебуватиме під вартою. У Рівному колишнього голову ОСББ підозрюють у незаконному продажі підвальних приміщень площею майже 300 квадратних метрів на вулиці Степана Бандери. За даними слідства, 40-річний чоловік, використавши підроблені документи, продав майно від імені об'єднання співвласників, чим завдав збитків на понад мільйон гривень. Прокуратура повідомила йому про підозру у зловживанні повноваженнями та службовому підробленні. Санкція статей передбачає до 6 років ув'язнення. У Хмельницькому 30-річну жінку засудили за шахрайство з коштами програми «Муніципальна няня». Вона подала фіктивні документи про догляд за дитиною та отримала 140 тисяч гривень компенсації з бюджету. Суд визнав її винною у шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою, і призначив штраф у сумі незаконно отриманих коштів. Під час слідства хмельничанка повністю відшкодувала завдані збитки. Корецький районний суд Рівненщини виніс вирок у справі про нічний погром у Крилівському ліцеї. Йдеться про події жовтня 2024 року, коли дорослий чоловік та двоє підлітків після розпиття алкоголю пошкодили майно навчального закладу. Вони розбили вікна, вибили двері, поламали меблі та спортивне обладнання, завдавши збитків на понад 60 тисяч гривень. Усі учасники інциденту визнали свою провину та відшкодували шкоду. Суд призначив чоловіку рік іспитового терміну, а неповнолітнім штрафи по 850 гривень.
Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас прогноз погоди та ще багато цікавого.